Ну що, друзі, і знову я на кладовищі. Тільки цього разу я б хотів вам показати одну з сторінок давнього Тернополя. Ту частину його історії, коли місто налічувало багаточисельну єврейську громаду. По суті, ці плити, які ми зараз з вами бачимо, це єдина згадка, яка залишилася про цей єврейський період. Насправді кладовищ було два у Тернополі, але одне з них зразу після війни знищили совєти і просто на кістках цих людей побудували сталінські будинки. Так шкода, що не знаю мови, так цікаво, що там написано. Дивіться, друзі, на багатьох пам'ятниках зображений або глечик, або зображений підсвічник. Що це означає? Місце досить таке запущене, дуже багато повалених пам'ятників, все поросло травою, багато сміття, пляшок. Сюди, я так розумію, ходять попивати всякі бомжі. І, чесно кажучи, не розумію, чому не хоче міська рада взяти над ним шефство, якось його привести в якийсь належний вигляд, адже це, по великому рахунку, пам'ятка історії.